Успіх будь-якого початку – спалюємо мости. Згорів сарай – гори і хата. Здається, багатьом знайомий цей вислів. Щоб досягти успіху в будь-якому новому починанні, неважливо, що це – нова робота, своя справа або підйом о шостій ранку, якщо це дійсно ваша мета і у вас є велике бажання, головне при майбутньому плануванні не залишити собі запасних варіантів. Якщо ви знатимете, що у вас є хоч один шлях до відступу, то саме цим ви і зменшуєте свої шанси на успіх. Беріться за справу так, якби це була ваша єдина можливість і інших варіантів просто не існує. З таким підходом все всередині вас концентрується і працює тільки в одному напрямку та навколо однієї мети. В цьому випадку досягнення бажаного найбільш ймовірно, що вже неодноразово підтверджено особистим досвідом та практикою більшості успішних людей.